Іннела Огнєва «А щастя насправді у світі немає». А щастя насправді у світі немає. Я знаю, це важко прийняти в душі. І знаю, це спершу тебе налякає. Погодься, не думав в моєму вірші почути подібне. Та прошу, довірся і просто дослухай мене до кінця. Якщо ти шукати вже сильно втомився омріяне щастя, то істина ця тобі допоможе. Дослухай, будь ласка, відкрий своє серце. Я хочу сказати, що в світі немає дитячої казки. Ми звикли надію і радість шукать у власних бажаннях і тлінному світі, насправді порожніх і байдужих речей. І звикли в молитвах бездумно просити про те, що бачимо в щасливих людей. А потім так дивно, чому не приносить так часто усе це нам щастя того, що бачимо в інших, і знову все просимо. Та правда у тому, що щастя свого ми просто не бачимо. Давайте ми будемо всім серцем учитись, радіти щоденним маленьким дивам, бо щастя – це вибір. Давайте молитись з подякою Богу за послану нам можливість безцінну щодня прокидатись, ходити, вдихати, любити цей світ. Ми можемо обрати чи щиро сміятись, притягувати щастя, неначе магніт, або ж нарікати і вічно ходити у втомі, зневірі і вічній журбі, бо щастя немає, немає у світі, воно в твоїх грудях, бо щастя в тобі.